Почекай. Іде? Да. Ліза, тобі вже двадцять три роки. Вітаю! Ти зустрічаєш свій день народження в Ванкувері.
Вітаю!
Дякую! По українському мені вже двадцять три, так що. Це відео. Ми приїхали в Ванкувер, йдемо на наш Airbnb. Ой, та що ж ти смієшся? Oh, shit. Це наш будинок. Це двері. Це наша ложа. Ото ложа. Вау. Диванчик. Є ванна в- власна. Дивіться. Двері ось так зачиняються. Wow, I like it, I love it. О, тут, ого, скільки багато місця. Ой, це ні, це не місце. Місця міняються, а Макдональдс ні. Оу.
Добре, готово.
Добрий день. Е, ви запитаєте, де ми? Покажи, просто покажи, де ми.
Вау. Oh my God. Все, good, клас. Пиріжечок з мака, blueberry. Того, як я хотіла, не було. Але це не важливо, бо зараз такий раз буде. Бля, ну просто пиздец. Давай, повертай. Ой, виріжеш це. За, за, запікай.
Зараз ми знаходимося в Ванкувері. І що хотіла сказати? Я особисто хотіла сказати, що казала Евеліні до цього.
Окей.
Е, Ми живемо зараз в Калгарі, але прилетіли на моє birthday е, party, birthday celebration в Ванкувер. Тут зовсім інший vibe, зовсім інше місто. Воно дуже зелене. Тут є і гори, тут є і...
Пахне тут ах, офігенно.
Евеліна, ти можеш?
Я, я, я не буду, я не буду матюкатись, все.
е, Так, тут є і гори, тут є і океан, Pacific Ocean на хвилиночку. Так, і тут дуже гарно.
Просто, ну, я, ну, як Ліза сказала, рай на землі.
Так, насправді.
Ну, вона, звісно, не так сказала, вона сказала, ми що, померли і потрапили в рай, але я не хочу, щоб ми померли і потрапили в рай. Ні, ну, звісно, в рай це добре, але, типу, ну, це класне місце.
Так, я згодна. Тут просто так настільки зелено, такі гарні будинки, природа, тут все. Тут хочеться не просто, знаєте, прийти з роботи, лягти на ліжко, подивитись і е, якісь серіальчики, і чіпсики поїсти. Тут хочеться жити, реально, розвиватись.
А ще тут пташки співають.
Так, ем, я подумала, що те, що те. Я подумала, що тут співають переход, як е, світлофори, так.
Світлофори.
Cool, cool, oh.
Так давно пташок не чула. Ну?
Так, у нас, блін, стільки зима нещодавно закінчилась.
А.
Папі, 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 лоу, лоу.
А я чуть не впала. Вибачте, якщо ви попали на, на мої відео.
Та я думаю, ми теж попали багато. А ми катаємось на...
Ой, дивись.
Що?
А, він сів, так?
Так. Вони тут всі сідають.
Це вже був день другий. Цей день ми взяли велосипеди в оренду, покаталися по місту. Ми поїхали навколо Стенлі парку. Це неймовірно гарне місце, неймовірні види, океан, гори, все що хочеш, в принципі. Але вітер був дуже сильний. Мене там майже зносило. Евеліна купила пончики на честь мого дня народження, дуже їй дякую.
Давай.
Потім ми поїхали додому, почали збиратись
Накрила Евеліні святковий стіл. Як тобі, Евеліна?
Найкращий стіл, який я мала в своєму житті.
Я.
і пішли святкувати моє день народження в кафе.
Все. Наша trip майже закінчена, ми виїжджаємо.
Ми виїхали з нашого Airbnb і вирішили взяти квитки на паром.
Ми виїжджаємо. Let's go.
До речі, цікава історія, що нам жіночка віддала свій квиток, мені віддала свій квиток.
Ммм, так гарно тут у них.
Дуже приємно, дякую їй. І поїхали на North Vancouver, тобто на північ Ванкувера. І на тому ж паромі ми поїхали назад, і після цього ми полетіли додому в Калгарі. Класна поїздка вийшла.
А я думала сова.